Дорога церква, гості церкви, я щиро вас вітаю із святом Стрітення Господнього. Бажаю вам частих і славних зустрічей з Ісусом Христом, як це було у Симеона. Дякую вам, дорога церква, що ви відкриті до місіонерського руху і що при вас, з вами таке служіння тут живе, росте і розширяється. Я дивився на них, як вони співають, і згадав слова Безпалова Дмитрія, знаєте, такого проповідник такий міжнародний був. Він казав, е, він якось говорили з молоддю, і він казав для молоді: <clears throat> найкрасивіша е, жінка то в мене, ми вже всіх красивих розібрали. Вже більш нема таких красивих. І я так дивлюся на них, а кожну групу приходять які ще красивіші. Каже, вже в тій групі були красиві, ще красивіше приходять. І Господь ще прекрасних дає молодих людей. І дає, і дає, і піднімає на служіння, піднімає, знаєте. Ота молитва, де сказав Ісус, моліть Господаря жнив, щоб висилав працівників на ниву свою, вона досягла небес, і Господь піднімає, і піднімає, і піднімає молодих людей для праці. І на сьогоднішній день вже служіння розширилось, і в Коростені вчаться молоді люди, і в Познані, в Польщі відкрилася школа, вже близько сотні людей молодих готовиться до благовістя, до місіонерства. Хвала Ісусу Христу! Як братік проповідував за спрагу, то я бачу цю спрагу. Молоде покоління піднімається, молоде покоління активізується, Дух Святий їх запалює, дає ревність, дає такий вогонь, силу свою, і молоді люди залишають свої комфортні місця, виходять із зони комфорту, свої роботи залишають, і Європу хтось навіть залишає, приїжджає вчитися і посвячує себе на те, щоб от зараз вони чотири місяці посвятили, щоб вивчати Боже Слово. Нам от деколи нема коли почитати пару розділів в день, а вони шість годин в день вивчають Боже Слово. От зараз служіння закінчиться, і в них ще буде до вечері, ще буде п'ять уроків. Вони будуть займатися, вивчати Слово Боже, досліджувати, копати, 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 щоб на камені поставити свою основу, утвердитись і далі йти і благовіствувати. Хіба це не пробудження? Хвала Ісусу Христу. Я вважаю, це вже початок, знаєте, десь вже так починає зоря вставати пробудження, вже перші промені. І дай Бог, щоб виконались ці пророцтва, що Дух Святий не раз казав ще раніше, що буде в Україні ще потужна дія Духа Святого, ще зійде Божа слава, зійде в великій силі, і ми будемо бачити і чудеса, і знамена, як Дух Святий потужно працює і, і приводить із широкої дороги на вузьку дорогу багато людей, тисячі, тисячі людей буде приводити, ми будемо це бачити, і ми в очікуванні цього.
Я також хочу поділитись Божим Словом для нашого збудування і читати про це чудове свято, яке сьогодні святкує християнський світ. І зачитаю ще раз цей, ці тексти, які ми, які, в яких ми взнаємо про це свято. Луки, другий розділ з двадцять другого тексту. А коли закінчилися дні їхнього очищення за законом Мойсеєвим, принесли його до Єрусалима, щоб представити Господеві. Як написано в законі Господньому, усяке немовля чоловічої статі, яке розверзає материнське лоно, наз-, назветься посвяченим Господеві. І щоб принести в жертву відповідно до закону, сказаного в законі Господньому, пару горлиць або двох молодих голубів. І ось був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, і чоловік цей був праведний і богобоязливий, який очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було дано йому откровення через Духа Святого, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у дусі у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб здійснити йому передбачений законом обряд, він узяв його на свої руки і, благословивши Бога, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». <clears throat> Ця славетна подія є досить повчальна для нас також. От, хто вчиться від Біблії, хто вирішив вчитись від Біблії, вибрав Біблію своїм керівником життя, то в цій події ми бачимо великі уроки для нашого життя. Приємно читати за старичка, старця, от, Симеона, що цей чоловік в старості своїй, чоловік праведний і богобійний, благочестивий. Інший текст каже, переклад благочестивий, праведний і благочестивий, і Дух Святий був на ньому. Це чудово. Це чудово. Це для всіх так чудово. І для молоді, і не тільки для молоді, і для старших. І тут за старшу людину пишеться, що в старості ця людина була наповнена Духа Святого, була праведна і благочестива, Дух Святий перебував на ньому. Це гарний, гарний приклад для нас і гарний урок для нас так жити. Так жити. Такий мати образ життя. Так, так вести своє життя, бути праведним, богобійним, і щоб Дух Святий почував на нас. Оце такий, такий нормальний стан християнина. Це норма. Я вважаю. Я вважаю, оце норма. Оце так кожен християнин має себе почувати. Мати праведність, мати страх Божий, як в Ісаї написано, і буде страх Божий головним сокровищем твого серця. Страх Божий і бути наповненим Духа Святого. Це гарний-гарний приклад для нас так жити. І далі ще ми читаємо за цього чоловіка, двадцять шостий текст. І було дано йому откровення через Духа Святого, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у дусі у храм. Ще за двадцять сьомий скажу коментар, вернусь до двадцять шостого. І теж це гарний приклад для нас, як ми йдемо в храм. Оце теж, ну, прекрасна ілюстрація, як іти в храм. В дусі прийшов в храм. В дусі. Я часто кажу на молодіжних конференціях, е, кожному радий, що ви в храмі. Кожному. Навіть якщо хтось сюди прийшов не в дусі, по плоті, прийшов з якимись, можливо, ну, такими е, е, причинами, якимись такими досить даже, е, як каже апостол Павло, те, що вони тайно роблять, то соромно говорити. Що і соромно говорити. Але я кажу молодим людям, все рівно я радий, що ви тут. Навіть якщо друг вас просто притяг за руку, або пообіцяв, що там купить вам якесь мороженое, ви посидите з ним на собранні, або батько притяг. <laughs> Якщо ви прийшли в Дом Божий, то ви в правильному місці, ви в прекрасному місці, ви прийшли на богослужіння, і є велика вирогідність, що зерно істини западе в ваше серце. Ну, западе в ваше серце. Навіть якщо ви будете в телефони сидіти, то все рівно щось западе. Ви знаєте, як малі діти, вони слухають найкраще, коли не до них говориш. Знаєте таке, да? Найкраще, щось собі грається, грається, а мама тихіш сказала, що що, я не почув, і далі грається. Він грається і пише магнітофончику те все. То я кажу так, щось впаде, щось впаде. Тому всякий, хто прийшов в Дім Божий, в будь-якому стані це нормально, це прекрасно, це похвально. Ти прийшов не на позорне місце, ти прийшов на святе місце, ти прийшов там, де славиться Бог, поклоняється Богу і де Бог виливає благодать. І тут ти можеш взяти, і є що взяти, і можеш взяти. Але як чудово, коли йдеш в Дім Божий в дусі, наповнений Духа Святого, наповнений, йдеш на зустріч з Господом. Прийшов і вже з першої молитви ти вже в дусі. І вийти, людина, яка прийшла в такому стані в церкву, то вона вийде з богослужіння, взявши собі дуже-дуже багато. Вона ще більш обновить свої сили, обновить свою любов, обновить свою віру, обновить свою мотивацію, свою ревність. І вона з такого богослужіння не вийде, а просто вилетить в дусі. І піде в цей світ, щоб любити людей і розказувати людям про Ісуса і робити добро. Оце також гарний приклад, як ти йдеш в храм Божий. Ось, приготувати себе до зустрічі з Богом і прийти в храм Божий на зустріч з Господом, так, знаєте, в формі, в формі духовній.
В формі духовної, це чудово, а не так. До кінця зібрання тільки розкачався, тільки щось почав трохи молитися, а все зібрання себе на буксир брав, так кажемо, тягнув себе. Ну давай, душе моя, співай, душе моя, ну молись, ну душе моя, давай. А душа щось спить, там спить. Бо вчора якось ввечері фільма подивився, а фільми світські дивиться, це душа в морозилці побула. Її треба розморозити потім, пару зібрань, щоб розморозити, і тоді вона щось щебече, заспіває. Десь до кінця зібрання завівся чуть-чуть. От. Ну і то добре, і то добре. Але ми говоримо за е, рівень нормальний і перспективний рівень йти на служіння в дусі. З двадцять шостий текст. «І було йому откровення через Духа Святого». Вивчаючи Слово Боже, ми бачимо, що є три откровення Божих до людей. Три откровення. Я згадаю їх, потім поговоримо за це. Є загальне откровення. Римлянам перший розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Є загальне откровення, де через творіння Боже, через Всесвіт люди пізнають Бога. І написано, Його божественність і Його сила, вони видимі стають. Вони видимі стають. Через те, коли ми вивчаємо будову Вселенної, коли ми вивчаємо природу, будову тіла людського, все, що створив Бог, коли ми вивчаємо, ось ми вивчаємо Бога. Є Бог, є автор цього всього, є перша причина. І через це люди теж можуть пізнавати Бога, приходити до такої думки, що є вищий разум, є первопричина, є той, хто почав це все. Тож не може бути такого, що від якогось хаотичного взриву щось толкове стане. Це все рівно, що взірви типографію і вилетить книга. Ну не вилетить від взриву книга. Коли типографія буде працювати, тоді книга вийде. А тому деякі атеїсти вірять в таку, ну, таку несенітницю. Насправді, логікою треба дойти до того, що є перша причина. Є той, хто це все зробив. Бо все дуже мудро, все дуже злагоджено, дуже чудова гармонія у всесвіті. Дуже все прекрасно, славно. І навіть коли вивчати якісь самі ті маленькі творіння, і то будова їхнього організму, яка чудова, яка прекрасна. Яка чудова, яка прекрасна. Це таке загальне откровення Боже людям, що це все має казати, є Творець, є, є той, значить якось з ним треба зв'язатись, можна якось йому помолитись, і він не мій Творець. Не, не мавпа прабабушка моя, а він мій Творець. Люди створені за образом Божим і за подобою Божою. Є тваринний світ, є рослинний світ, а є людина, вінець Божого творіння. Це основне откровення, і багато науковців, вчених, мудрих людей, от, знатних людей, прийшли до пізнання Бога через науку. Через науку. Які визнали, що є вищий розум, є той, хто все це створив.
Друге откровення, яке ми маємо від людей, від Господа для людей, це Біблія. Дух Святий написав Біблію для нас. тисячу шістсот років він її писав, задіяв сорок авторів, люди різного віку писали, різного соціального статусу писали. І написана Біблія як одне ціле, хоча автори навіть один одного не заставали. Біблія – чудо-книга, Божа книга, написано Богом натхненна книга, написано, що автори, які писали, то вони були Духом Святим керовані. І там в грецькому слово, знаєте, яке вжито? Таке слово, як вжито було, де апостол Павло каже, що корабля їхнього вже носило, як, як хотіла буря. Вже вони не могли управляти кораблем. Вони віддались вітру, і вітер корабля їхнього носив. То там таке вжите слово, друге, друге Петра один, двадцять один, що писали мужі Духом Святим керовані, Духом Святим воджені, Духом Святим направлені. А вже друге Тимофію три шістнадцять ми читаємо, усе Писання Богом натхнене. Бог керував цими людьми. І це величезний подарунок Бога для людства Біблія. Якби не Біблія, як би ми знали такі деталі про Бога і як би ми все знали і про себе, і про майбутнє, і про минуле. От, Бог дав свої духовні знання з небес для людей пізнати себе, пізнати Всесвіт, пізнати майбутнє, пізнати Бога. І Іоанна п'ять тридцять дев'ять Ісус каже, досліджуйте Писання, бо воно свідчить про мене, і ви через нього хочете мати життя вічне. І свідчення, Біблія свідчить про Бога, що є Бог, є Бог. І Він про себе написав, я є, я люблю вас. Я є, я люблю вас, і я хочу вас благословити. Дозвольте мені вас благословити. Дозвольте. Це таке друге, друге таке откровення Боже для людей, яке ми сьогодні маємо, яке ось є в нас. І мудра та людина, яка дуже любить Біблію і вивчає. За Давида сьогодні казали, що, що він є зразок богошукання. От. І також він є зразок, я добавлю, він є зразок правильного ставлення до Біблії. Він дуже любив Біблію. Каже, як я люблю закон твій, весь день про нього думка моя. Весь день. Він дуже... Оце як ми читаємо любиму книгу, як то кажемо, заліпаємо, да? Сів читати, нічого не можна робити, поки не дочитаєш. Оце в нього така любов була до Біблії. Оце така любов була до, до Біблії. Навіть любиму книгу можуть і вночі читати, і сон не бере. Дочитують, так. От. Оце в нього така любов була до Біблії. Так він приліпився до Божого Слова. Давид. І третій канал, або так, откровень, це сьогодні Дух Святий звіщає. Сьогодні Святий Дух звіщає. Бачите, Симеону Духом Святим було сказано.
Не в законі написано Мойсея. Йому Дух Святий сказав, що те, що написано в законі, ось воно має виконатися скоро. Ну йому так сказано було мудро. Ось, що ти не побачиш смерті, поки Господа не побачиш. Мудро було сказано. Але, бачите, Дух Святий говорить людині, який писав Писання, і утверджує Писання, або витолмачує Писання, або роз'яснює Писання. Але я сам факт хочу акцентувати, що йому говорив Дух Святий особисто. Оце особисте спілкування з Богом. Це третій канал спілкування з Богом людей. Що Господь дозволяє персонально з ним спілкуватися. І не то дозволяє, а Бог хоче, щоб кожен відкрив собі це джерело. Кожен навчився з ним спілкуватися. І чути Духа Святого в своєму серці. Кожен, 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 кожен. Виключення нема. Бог любить всіх однаково. І після П'ятдесятниці Він Духом Святим поселяється в наших серцях. Хто прагне, йди і пий, сказав Ісус. І Він з кожним персонально бажає говорити тет-а-тет сьогодні теж, вживую, вживую. Витлумачити текст, коли нам не зрозуміло, щось ще по життю сказати. В нього є що сказати. Лиш би ми, люди, розвинули цей канал. І могли чути його, могли спілкуватися з ним. Оце Божа воля для нас і Боже бажання для нас. Крім Біблії. Ісаїї вісім двадцять написано, хай звертаються до мого закону і до откровення. До мого закону і до откровення. Інший переклад каже, до свідоцтва. До підтвердження, яке Дух Святий дає вживую, Дух Святий дає персонально, що ми називаємо це слово рема, де Господь проговорить в серці, скаже в серці. І в Симеона це було, в нього був закон. В нього були вже історичні книги, псалтир в нього був, поетичні книги в нього були, пророчі книги вже були, і в нього був канал особистого спілкування з Богом. Оце я вважаю, коли християнин має теж цей канал спілкування з Богом, теж користується цим каналом, оце, оце норма от, благословенного християнина, щасливого християнина. Коли може спілкуватися з Господом. І в Симеона це було. Йому Дух Святий сказав, він має откровення. І от він очікує. І раз, і настав час. От, Дух Святий дав знати йому, настав час е, виконанню цього откровення, коли він взяв хлопчика маленького, Ісуса. І теж йому було откровення, оце воно, о, я про це тобі казав, оце воно виконується, і він почав славити Господа і величати.
Чоловік живе е, життя своє, так знаєте, під його диктовку, під Божу диктовку, під його управлінням, керівництвом, знаєте, е, е, в, в мирі з ним, так, в гармонії з ним. Сказав Господь, він носить це откровення. Прийшов час, виконало це откровення. Контакт є з Богом. Живий контакт з Господом. Дивлячись на дев'ятий розділ е, Дії святих апостолів, якраз в апостола Павла оце було відсутнє. Оце було відсутнє. Павло знав Боже Слово відмінно, а оце було в нього відсутнє. Він не міг запитати Господа, хто такі ті люди? Ото моляться там, апостоли їхні проповідують. Господи, хто вони такі? Він не міг запитати. Він собі рішив, що вони єретики, і об'явив їм війну, і знущався з них. Навіть одного з них вбили. А чого ж ти, Павло, не міг запитати? Не міг. Сліпий був духовно, глухий був, і серце огрубіле. Не міг, він тільки до закону звертався. А откровення в нього не було. А живого наповнення Богом не було. В Симеона було. Даже до П'ятидесятниці було. А в Павла і після П'ятидесятниці не було. І бачите, в яку проблему попав? Що проти волі Божої на всі сто відсотків. Я порівнюю Павло і давайте в сиву давнину. Єліазар вибирає дівчину, сину свого пана. І зв'язався з Богом. І поговорив з Богом. І знамення попросив Бога. І в нього вийшло це. І спрацювало це. То сам факт, контакт є. Я зараз не говорю за методи, як саме. Бог говорить по-різному, багато в нього шляхів, як він говорить з людьми. Но сам факт, в нього відбувся зв'язок з небесною канцелярією. Він получив звідти інформацію. І почав діяти далі. І пішов в її дім, почав розказувати, хто він, що він хоче. А ми в день п'ятдесят, після П'ятдесятниці, вже ера Духа Святого зараз, коли, коли ми не маємо цього особистого зв'язку, то в нас, виходить, Єліазар, старий заповіт, в нього не було ні п'ятикнижжя, ні поетичних книг, ні історичних, ні закону. В нього нічого не було. І він зв'язався з Богом. В нас є Біблія, в нас є Дух Святий, і з Богом не вміти зв'язуватись. Ну це перший клас, друга чверть. І то п'ять років в тому першому класі. І десять років. Вже в нас стільки ресурсу є зв'язатися з ним, і стільки знання є, і стільки досвіду інших людей є, щоб контактувати з ним, мати живий зв'язок з ним. І не, і не робити цього, і не практикувати цього. Як оправдати таку позицію? Як оправдати?
А це привілегія велика. А це велика привілегія. І коли апостол Павло вже покаявся, він побачив свою проблему, покаявся, він настільки почав шукати Бога, прагнути Бога, що вже Духу Святому було дуже легко з ним. Він наповнився Духа Святого. Знаєте, нічого нема. Він хрестився, прийняв Духа Святого, почав вибудовувати відносини з Духом Святим, з Богом, вибудовувати. І вже до такого рівня дійшов, що, що Дух Святий легенько міг ним керувати. Легесенько Дух Святий міг їм керувати. Не пустив туди, не пустив туди, дав видіння, йди туди. Раз і там утворилася чудова, прекрасна церква. Потім каже, йди в Єрусалим. Всі отримують откровення по дорозі, що його в Єрусалимі зв'яжуть і упрашують його, не йди в Єрусалим, бо там Дух Святий скрізь відкриває, що тебе в Єрусалимі там зв'яжуть, поб'ють. А він каже, друзі, як він сказав там по-російськи, не сокрушайте мене. Ну не вговарюйте, мене Дух Святий веде. Це не я капризи свої придумав. Я хочу побути в Єрусалимі, в тисячній церкві, там три тисячі покаялося, п'ять тисяч, п'ять тисяч, в такій церкві хочу проповідувати, побути. Ні. Мене веде Господь. Да, я знаю, то, то, то я знаю. Но мене веде Дух Святий. Як же Духу Святому він довірявся? Як же Дух Святий на ньому почивав? І як він керований був Духом Святим? Бачите, якого рівня досяг? Бог нелицеприятний. Люба людина може досягати такого рівня. Може ставити собі таку мету. І досягати цього рівня. Зближатися з Богом. Зближатися з Богом, наповнюватися Богом, пізнавати Бога, мати досвід особистого спілкування з Богом. Не можеш сам, є дари, йди через дари. Дар пророцтва в церкві дуже поширений. Це і багато про дар пророцтва і написано. Як хтось сказав, ніщо так не будує церкву, як дар пророцтва, ніщо так не руйнує, як дар лжепророцтва. Просто це, дар пророцтва – це як няня в церкві. Можна через дари питати Бога, через сон, через знамення, особисто чути. Вівці мої, каже, чують голос мій. Івана десять чотири і Івана десять шістнадцять. Чують голос мій. На рівні думок. Прийшла думка від Духа Святого, і Божа вівця відрізняє, де думка від Святого Духа, де мої думки. І увагу приділяє думки від Святого Духа. Да, спочатку, може, як Самуїл, Господь зове, він, Ілій, то ти, Ілій, то ти. А, Ілій зрозумів, каже, скажи, Господи, скажи, скажи, говори, Господи, чує раб твій. Бог говорить, а він ще навіть не розуміє.
Але настанову отримав від свого душеопікуна, і потім вже він з Богом спілкувався. Тому це, це свято, і сам Симеон, його образ життя, от, для нас гарний заклик, мотивація, приклад, і щоб нам в нашому житті так з Духом Святим подружитися, бути наповненим. Дух Святий почивав на ньому, бути наповненим Духом Святим і мати откровення. Кожного буде своє, йому таке було, нам по життю буде своє откровення. Своє откровення. Бог буде відкривати. Всі люди будуть казати небезпека, а Дух Святий скаже, нема небезпеки. Всі люди будуть сказати безпека, а Дух Святий каже, проблема. Подув попутний вітер. О, пливе, ми отримаємо. Павло каже, проблема. Буде проблема, не пливіть. Та що ти, Павло? Через три дні проблема. Потім вже коли чотирнадцять років, чотирнадцять днів вони по морю літають сюди-туди, Павло встав і каже, поїжте хліба. Ангел явився мені, якому я служу, бо ангел Бога. І сказав, ніхто не загине, я тобі всіх дарую, хто на кораблі. Корабель розб'ється вщент. Каже, треба було послухати, що я вам казав. Відкинули откровення і потерпіли, розбився корабль. Раді Павла спаслися. А, а Павло мав зв'язок з Господом, бачите, і, і на порту там, як відпливати. І потім, коли вже по морі носяться, ангел прийшов до нього. Я, я уявляю, десь там вітер корабля гойдає сюди, туди, там, і ангел стоїть і з ними гойдається і розказує йому. А ангел прийшов і Павло, будете ви всі спасені. Павло укріпив всіх в вірі, всі поїли, і він взяв хліб там і поїв, і да, ніхто не загинув. А як моряки хотіли втекти, шлюпки кидали, то Павло каже, вони втечуть, ми не спасемося. Раз римські воїни відрубали вірьовки і шлюпки впали, і моряки не втекли. Він контролював ситуацію, а як контролював? Через откровення. Через откровення. І написано є в притчах Соломона, напевно, двадцять дев'ять вісімнадцять, якщо я пам'ятаю точно, що по-російськи так, без откровення свыше народ не обуздан. Нема повноти. Повнота, коли є откровення. Коли ми по слову і маємо підтвердження, маємо підказку. Коли по слову і ще маємо з Господом откровення. Оці откровення від Духа Святого, вони не заміняють Слово, бо то той самий Дух Святий написав Слово. Але Дух Святий, він готовий трактувати Слово, роз'яснювати Слово. Бо у Павла не було цього, бачите, яка була проблема. І коли ми наповнені Духа Святого, то Нам світло буде освічувати Дух Святий. Хай Бог поможе, дорогі друзі, хай Бог поможе кожному із нас, знаєте, замислитись над цим, над своїми відносинами з Духом Святим, замислитись і зайнятись, як то Коринтян написано, друге Коринтян тринадцять п'ять, випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Випробовуйте, знаєте, дивитись на свої відносини, щоб не, не, не наштовхнутися на такі проблеми, як були в апостола Павла. Наштовхнутись. Дуже треба знати Писання, це не умаляє, третій канал не умаляє другого і не умаляє першого. І через перший канал Бог говорить, виходьмо на природу і славимо Бога, і насолоджуємося, і слухаємо різні програми вчених людей, як всесвіт утворений, то слухаєш і радієш, який мій Бог, який мій Бог, який мій Бог, мудрий, премудрий, сильний, яку гармонію дав, як він контролює всіма планетами, на якій швидкості мчимося ми, наша планета летить, у нас є і супутники кругом нашої сонячна система, і не одна, і ці галактики, все. Який Бог, який Бог, вау, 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 який Бог! Тільки насолоджуємося цим. Це перше откровення. Друге откровення так само Давид молиться, відкрий очі мої, і я побачу чудеса закону Твого, і я побачу, як Твоє слово славне, мудре, прекрасне, благословенне, який це рецепт для щасливого, для щасливого життя, як це хорошо, яка ця Біблія чудова, яка, відкрий, і я побачу славу Слова Твого. Бо як не відкриті очі, книга да й книга, релігійна книга. А як відкриті очі, вау, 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 яка мудра книга. Читаєш і тебе аж взриває, аж взриває откровення, всередині аж восторг. І третє, коли приходить особисто Дух Святий. Приходить Дух Святий, щось незрозуміло, відкрив ум к розумінню Писання. Луки двадцять чотири сорок п'ять. Їм незрозуміли були тексти. Открив їх розум для розуміння. Дав майбутнього откровення дав. Майбутнього дав откровення. Бо, каже, люди можуть бігти, коли за ними ніхто не гониться. А можуть і не бігти, коли гониться. А Дух Святий каже, втікай. Хто зачитав книгу «Найщасливіші люди на землі»? Дух Святий каже, втікайте, бо прийдуть мусульмани, виріжуть всіх християн. І хто повірив Духу Святому, втік, спас життя. Хто не повірив, так сталося. Так сталося. Бо це дуже важливо. Третій канал дуже важливий. Хай Бог поможе, щоб з Духом Святим була гармонія у всіх нас, були ми завжди наповнені Духа Святого, керовані Духом Святим. Хай Бог поможе нам. Давайте про це помолимося.